Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. У нас сьогодні ранок, четвер, двадцять шосте червня. І сьогодні буде огляд моїх рослинок, які ростуть в тепличці. Ви бачите, ось у мене вже вони <laughs> деякі добралися до стелі. Висота у мене тут два метри, а далі вже, що під коньком, там ще майже метр. То тепличка в мене біля трьох метрів. То це, щоб ви розуміли, для розуміння, яка висота вже рослинок. О, то я вам покажу, що у мене тут зростає, що зростає на городі. В грядках розума також е, покажу. Тож, давайте ходімо, пройдемося. Зараз ранок я вибираю огірочки, ось такі гарні у мене. І ось такими пучками вони у мене висять. Е, одразу скажу, підживлюю я органікою, використовую органіку, у мене є відео, де я розповідаю і показую, е, чим саме я підживлюю. Це в мене і триходерма, це в мене і курячі підживки, я чередую також сироватка, коров'ячий послід. Також використовую це все, замочую, настоюю і потім проливаю під корінь. І також роблю підживлення по листу. Підживлення по листу я робила борною кислотою і бурштиновою кислотою, щоб краще зав'язувалися плоди. Як на огірочках, ось ви бачите, як вони цвітуть і плодоносять. Так само ось і на помідорках. Хочу вам показати. Ось це в мене перша кисть для порівняння, ось моя рука. Це ось друга кисть помідорів. На сортах я не буду називати, це в мене голландські помідори. Тут як є червоні круглі, так і довгенькі рожеві є. По сортах в мене також було окреме відео, я знімала, що саме я купувала і де, і що висаджувала. І ось далі квітують. Далі ось. І, до речі, в теплиці у мене посаджені такі уплотньонні посадки. У мене поряд ростуть як огірки, так і помідори. Помідори у мене примерзли, я показувала також у відео. Так що це в мене вже пішли пасинки. Це з пасинків у мене такі ось гарні помідори. Все повідходило, все прижилося і пішло у ріст. Як ви бачите, причудово себе почуває. Трохи в мене був напав паутинний кліщ, я обробляла актофітом, одразу кажу. Також періодично актофітом обробляю від шкідників.
Ось такі помідорки он в'яжуться. Хочу наголосити, що у мене в теплиці вся земля прикрита, у мене все під мульчою. Мульчую я скошеною травою, у мене <laughs> його багато. На городі, де не вистачає, там я мульчую соломою. Підемо, я вам покажу. Ось такі у мене з цієї сторони огірочки. Це саджені пізніше огірочки, не трохи менше. Це сорт директор, одразу кажу, але з ними все добре. Тут я їх просто на шпалеру пустила, тому що деякі, ну, ось ці, де в мене менше йде, я підв'язала на мотузку, а тут у мене йде сплошні огірочки, то вони на шпалері. Зараз вам ще покажу перчик. Ось перчик, ну, мені він уже до пояса <laughs> для розуміння. І показую, що тут у мене робиться з перчиками. Вон перша. Далі ось перчики позав'язувалися. Ну і далі квітують. Ну і далі, далі все піднімається. Такий он слідуючий. І так все росте. Ходімо далі. До речі, висівала я тут фацелію, як сидерат. Частину я її прорвала, а частина у мене квітує для краси. Такі квіточки гарні, такого кольору. І це, звичайно, медонос приваблює мені ще комах-запилювачів. До речі, міжряддя я робила вісімдесят сантиметрів, але воно вже так все розрослося, що мені вже навіть важко тут ось проходити, я вже бочком <laughs> проходжу. Ще хочу вам показати притінення своє в теплиці. Це в мене сітка затіняюча. Ну, я не повністю закрила, щоб сонце таке потрапляло на рослинки, тому, тому що їм потрібен таке фотосинтез. То в мене так, часткове притінення, ось верх. Ну, і де дуже сильно пече сонце, я ще е, простирадла <laughs> кидаю, щоб не так е, жарко було, щоб комфортніше було рослинкам. Не знаю, вам чути чи ні, скільки тут зараз е, комах. І бджілки вже прилетіли, і інші комашки прилетіли і прибігли. Всі хочуть поласувати такими ось гарненькими квіточками, взяти від них корисні собі речовини, а мені гарний врожай.
Огірки у мене вже доповзають майже до двох метрів, і потім я їх просто буду опускати, не на мотузці я буду опускати, а просто рослинку перекину, щоб вона мені <laughs> зростала вниз. До речі, хочу вам показати ось внизу, у перших пазухах огірочки я не пасинкую, не прищіпую. І подивіться, скільки тут ось прям пучок огірочків. Також тут, ось від землі. Все гарно себе під мульчою почуває. На ґрунті, до речі, тут їм чим комфортно, тому що не пече і не перегрівається ґрунт. Ось ще хочу вам показати ось такий врожай гарнезний огірочків. Гарні здорові огірочки, все їм хватає, всіх мікро- і макроелементів для живлення і для зав'язування гарних плодів. Так само ось на цю сторону я одразу вибираю на дві сторони. Ось такі рівненькі, гарненькі огірочки. Вийшли ми вже на більш відкриту ділянку. Тут я не всі огірочки підв'язую, одразу скажу, тому що, ну, джунглі просто ходити неможливо. Також середина, у мене тут стояли квіти у ящиках. Квіти я вже повисаджувала на свої діляночки. Буде відео про квіти, я вам покажу, які композиції я постворювала. А тут так плівка була прикрита, а так я її залишила, вона також зберігає вологу. Ось так у мене далі тут виглядає <laughs> ця сторона. Тут у мене росте перчик і баклажани. Це перець цей, що в мене також був померз. Зараз я вам покажу, який він зараз. Це також перчик, який був попримерзав. Він пішов з пасинків, і он, бачите, все чудово квітує і в'яжеться. Паута також гарно тут у мене зростає. І ось тут такий самий. І ось такий самий перчик, он перший вже позав'язувалися. Далі квітує. Зараз ходімо, вам покажу баклажани ще. До речі, хочу сказати, що також у мене тут гарно прижилася білокрилка в тепличці. Буду її, я її Кропила паутинний кліщ і думала, що це подіє на білокрилку, але не зовсім це подіяло. Хочу використати, спробувати ще один засіб екологічний. Якщо це допоможе, тоді я знімлю відео і обов'язково вам про нього розповім. Тож залишайтеся на каналі, обов'язково буду вам вдячна за підписку, вподобайку та коментар. Це сприяє просуненню каналу, розвитку. А ми ходімо далі і показую вам далі свої перчики. Одразу скажу, перчики у мене також голландські я купувала. По сортам є відео, я не пам'ятаю вже, кому цікаво. Переходьте на мій канал і шукайте відео, де є огляд на насіння, яке я купувала і яке я висівала. А це ми дійшли до баклажанів. Вони по типу нашого алмазу. Довгенькі будуть. Ось вони такі гарні зараз. Кущики квітують уже. Ось навіть уже відквітував. І вже є маленький баклажанчик. Баклажани в мене <laughs> також підмерзли. І це, можна сказати, з пасинків вони відновилися. І ось такі зараз мають вигляд кущики. Вон далі також квітують. До речі, хочу запитатися, може мене дивляться знавці. Ось таке листя у мене на баклажанах. Чи це вони в мене жирують чимось, чи що з ними, чесно кажучи, не знаю. Може, хто знає, напишіть, будь ласка. Ось деякі листочки, такі вони жовтіють і підсушуються. Далі ось листя йде здорове, а це нижні листочки ось такі. Є, звичайно, і ось такі великі, а деякі мають ось такий вигляд, що з ними не знаю. Ось такі в мене кабачки в теплиці. Одразу скажу, що це невдалий спроба, я більше в теплиці кабачки садити не буду. І поясню чому. Вони тут набагато повільніше зростають, ніж у відкритому ґрунті. Я вам покажу, які у мене на городі у відкритому ґрунті кабачки. І вони вже давно плодоносять. А тут той самий сорт. Я розділила дві рослинки, посадила в теплиці, а три на городі, то тільки ось зриваю перший кабачок. Хоча на городі я вже давним-давно зриваю кабачки. Ось так гарно в'яжуться у мене помідорки. Я вам показую з іншої сторони, де не в такому лісі, де їх видно. І ось видно, як вони квітують і зростають. Деякі я пасинкувала, а деякі я не пасинкувала, залишила такими кущами. Тож побачу, який буде врожай, і обов'язково з вами поділюся.
Ось такий у мене город має вигляд. Все зелене, все лісом. Те все, що далеко, то в мене зростає просо, будуть віники. А тут ось невеличка діляночка я собі залишила. Тут в мене посаджена картошка. Там далі я вам покажу. Ну, а тут, щоб краще, ближче мені було виходити збирати, тут у мене посаджені огірочки. Ви бачите, вони меншенькі, звичайно, відрізняються на городі і в теплиці огірок. Але огірочки тут уже також є, я вже вибираю. І в кулісах посаджена у мене кукурузка. І огірок замульчований товстим шаром соломи. Далі у мене росте цибулька. Теж голландські три сорти. Є відео на каналі, як я садила і як я садила її. Ну і картопля. Зараз підійдемо. Огірки, ви бачите, вони гарно замульчовані і тут немає бур'яну таку якусь тут з краю. Тут я кошу, це вже потрібно опять косити. А тут чисто. І зберігається волога, а також вони собі звідти беруть поживні речовини з соломи. Це шукала ось огірочок. Хочу зірвати, вам показати, які на городі огірочки. Також гарні, рівненькі. І, до речі, це ще плюс захист, не захист, можна сказати, а що не потрібно поливати. Огірок, як ви знаєте, дуже любить полив. А коли мульча, товстий шар, то не такий частий полив навіть на городі. У нас зараз досить спекотно стоїть, плюс тридцять, і огірок я на городі, ну, раз в тиждень, мабуть, поливаю. Теплиці, може, два рази на тиждень. Також гарно зберігає вологу мульча. Така в мене ось картошка на городі, вже повністю вся вона посохла. Піднявся вже бур'ян, то я її, мабуть, ще трохи постоїть, мабуть, тиждень, і буду копати, і, звичайно, буде відео, покажу врожай картошки. Це на городі у мене картошка, і покажу вам картошку в грядках розуму. Вона дуже відрізняється. Ось такі в мене кабачки на городі. Як ви бачите, вони здоровенні, не то що здоровенні, вони громадні, можна сказати. Тут у мене росте всього-навсього три штуки. Хорошо вони квітують і в'яжуться, он видно, що квіточка, то майже всі вони із плодами. Я вже багато їх зірвала. І ще раз кажу, тут всього-навсього три штуки, і ось з ними компаньйон соняшник. Ну, а такий ліс у мене тут ось із помідор. Е, вся земля у мене замульчована також на городі, вон видно.
Тут я мінімальний полив, одразу кажу. Помідори, можна сказати, що навіть не поливаю. Ось квітують. Також є вже помідорки, вон зав'язуються. Підживлення я однаково їх підживлюю, що в теплиці, що тут. Також у мене тут і триходерма, і коров'як, коряки. Також дріжджами підживлювала. І ходімо далі. В кулісах я залишаю просу. Вон видно таке, щоб не горіли, бо невідомо, яке далі в нас буде літо. Ну, видно, що спекотливе і мало дощів, то я залишаю просо, щоб притіняло, не палило. Такий ось у мене перчик на городі у відкритому ґрунті. Також уже позав'язувався, квітує і росте. Перчик весь також замульчований. І дині. Тут у мене такі <laughs> суміжні посадки, можна сказати, помідори, перчик, дині, далі опять перчик. Ось такі дині вже в мене. Ем, дині це не голландські, але, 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 вон є, в'яжуться, є диньки. Вони, дині, якщо ви знаєте, вони дають, ем, плоди зав'язують на ем, бічних пагонах. Основний пагін е, йдуть е, пустоцвіти. Ось також видно, що буде динька, буде квітувати. Ну, далі я їх буду прищіпувати, буде відео, я покажу, щоб по максимуму взяти плодів, я обов'язково зніму відео. Зараз вам покажу, у мене вже є гарненька динька. Ось дивіться, ось зав'язалася така вже динючка гарненька на бічному пагону. Він відросте ще трішки, я його прищіпну, я покажу у наступних відео. У нас вже піднімається сонечко високо. Буду зараз швиденько дознімати і завершувати. Ось така вже є динька. Бачите, як, ну, як яблучко таке вже в'яжуться. Це в мене ще один перчик. Він меншенький набагато, тому що він був висаджений у відкритий ґрунт, вже без плівки, то він менший, але також себе добре почуває. Тут е, вчора проривали ми буряни і просо, то зараз така сильна роса, в нас ще й вночі дощик пройшов, воно ще зелене все, то тут може зливається. І ось такі помідорки у мене в відкритому ґрунті. Вон також вже понав'язувалися, є вже плоди. Це е, тут суміш і низькорослі, такі більш кущові, і більші будуть. Підв'язувати я їх не буду, вони в мене розляжуться. Тут також все замульчовано, то їм тут буде добре. Ну і кулісу я роблю, кукурудзу відсаджую. Ось. Далі у мене йде баштан.
Це баштан, до речі, який я висаджувала на початку травня, дев'ятого травня, у мене є відео. Я так розумію, що було йому холодно, і він сидів і не ріс. Ось зараз тільки почав рости. Більше я так зарання висаджувати не буду, тому що зараз вам покажу чому. Бачите, він маленький зовсім. Це все в мене із розсади. Ось він тільки-тільки починає квітувати. І ось баштан, який висаджений був уже в кінці травня, коли вже м- прийшло гарне тепло. Він набагато більший. Хоча розсада одна й та сама, вона просто стояла, чекала своєї черги в теплиці. І бачите, він більший вже такий, ну, гарніший і сильніший, можна сказати. То я більше зарані так висаджувати не буду. Ось тут. На баштану я також залишаю кулісу із проса, і тут у мене відсаджена кукурудза, щоб притіняло, щоб не пеклися. І ще в мене далі ростуть помідори. Також куліса і посаджені кукурудза між помідорами. Це вже останні посадки моїх помідор, що я висаджувала. Все гарно прийнялося і вже починають квітувати. Це вам ще хочу показати ще одні кабачки. Вони висаджувалися пізніше тих кабачків, що в теплиці на городі. І тут їх чотири штучки. Це у мене висока грядка, так можна сказати. Коробка від вікна, вікно витягнули і така коробка. І сюди я посадила в цю раму чотири кабачка. Вони замульчовані і також вже плодоносять. Як ви бачите, гарненькі. Ну, я думаю, їх більше й не потрібно, тому що врожай гарний. А тепер ходімо на грядки розума, покажу, що у мене там. Ось мої грядки розума. Тут у мене зростала картопля. Я вже її викопала частину і посадила тут другий врожай огірків і помідори. Помідори – це у мене пасинки, це не розсада, це е, помідори з пасинків. І ось така капуста. Капуста тут саджалася в декілька етапів. Це пізніша капуста, вона тільки починає крутитися. А ця капуста була посаджена зарання. Ось така вона вже гарна, туга, без поливу, я її не поливала. Це грядки розума і це працює мульча.
Ось така тут також капусточка. Тут я ось підкопую картошку і одразу висаджую, у мене ще трошки є розсади огірочків. Вони зараз такі трохи жовті, але це не страшно. За тиждень вони будуть гарні, випрямляться і все буде з ними причудово. Тут ось у мене ще росте капуста. І ось картошка у грядках розуму. Вона дуже гарна, одразу вам скажу. І бачите, вона ще зелена вся повністю. Хоча на городі це одна і та сама картошка сорокаденка. Садила я її в один день, що на городі, що тут, у березні місяці, в кінці березня. І тут ще зелене все. Вона ще продовжує зростати. На городі вже засохло і буду копати і порівнювати врожай. Тож залишайтеся на каналі до наступних відео. Наступне відео буде про арт-бетон, про садові кашпо, як я говорила в попередніх відео. Ну, а потім вже буде про картоплю. Всім гарного та мирного дня чи вечора.